Вітаю! Мене звати Олексій, і я викладач SMBU. У нас навчання проходить в два етапи: це теоретичне та практичне. Теоретичне: ми ознайомлюємо учнів з обладнанням та комплектуючими механізмами. Практичне: здобуті нами знання використовуються на практиці. Перше, що вивчається в теоретичному курсі, це правила безпечної роботи з комунальною технікою та розбір дій у разі аварійних ситуацій. У процесі навчання ми знайомимося з різними видами техніки, а також їх комплектування. Після чого обов'язково розбираємо алгоритми та режими роботи машин. Ми охоче ділимося досвідом, як правильно підібрати техніку та комплектацію до неї, яка успішно впорається з поставленим завданням. Також розбираємо послідовність роботи кожної машини, після чого перевіряємо теорію та приступаємо до практичної частини. Після знайомства з технікою та її елементами учні застосовують налаштування згідно поставленим завданням та мають змогу самостійно виконувати прочистку. Згодом переходять до більш складних завдань. Учні разом з інструктором виїжджають виконувати замовлення, де і закріплюють свої знання на практиці. Учні проходять спеціальну навчальну програму з використанням техніки SMBU та отримують відповідні сертифікати по завершенню навчання. Передача досвіду та професійна освіта – це невід'ємна частина життя компанії.